Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Чим корисне вівсяне печиво? Покращує травлення, регулює рівень цукру в крові, багато на корисні вітаміни та мінерали, корисні жири, повільні вуглеводи, забезпечує довготривалу енергію. Але, на жаль, у магазинному печиві часто ховаються домішки, про які ми не здогадуємося. Це і трансжири, і низька якість пальмової олії, штучні ароматизатори, барвники, надлишок цукру, різні консерванти. Печиво має гарний вигляд, але всередині приховується багато чого, що вбиває наш організм. І ось я вам пропоную приготувати вівсяне печиво, у яке ви влюбитеся назавжди. Рецепт дуже простий. Беремо 2 яйця, 150 г вершкового масла, 4 столові ложки молока, гарненько розмішуємо, додаємо чайну ложку соди, погашену оцетом обов'язково, розмішуємо, 150 г цукру, 150 г вівсянки. Усе це гарненько треба розмішати. Вівсянку можна брати як помолоти, якщо у вас дуже великі хлоп'я, а можна брати і цілою. Це не принципово. Все гарненько розмішати. Далі додаємо по 50 грамів будь-яких сухофруктів, можна оріхів, можна курагу, ізюм, чорнослив, можна будь-які горіхи, будь-яке насіння, гарбузове насіння можна взяти насіння соняшника, тобто все, що у вас є під рукою, горіхи можна і волоські горіхи взяти, і арахіс, тобто все-все. І все це гарненько перемішати. Потім додати десь 170-200 грамів муки. Треба уважно подивитися, розмішати гарненько і подивитися, щоб тісто повинно бути таке, щоб воно не липло до рук. У мене були 150 грамів родзинок, я вкинула, більше нічого такого не було, і додала 150 грамів горіхів волоських, при цьому я їх перебила на блендері, перебила. Все це розмішувати треба гарненько, все, щоб з'єдналося між собою. Муки я поклала десь 200 грамів, тому що в мене були тільки горіхи і родзинки. Якщо додати, наприклад, ще до горіхів, родзинок, будь-яке насіння чи ще якісь сухофрукти, то муки тоді треба буде трошки менше. Ну, максимум, мінімум, вибачте, це 170 грамів.
Все перемішуємо і починаємо формувати отакі печива. Я беру потрошку, ну десь у мене вийшло по 50 грамів кожна кулька. Кручу кульки, прижимаю, роблю як печиво, десь трошки більше, трошки менше, і розкладаю на пергаментний лист на противень. Нічим пергаментний лист не змазую, просто кладу ось отак, як ви бачите зараз на відео. У мене з цієї маси вийшло 20 таких досить таки чималих штук печива. Одне єдине хочу зробити, що ось отут на відео ви бачите, що я кладу густо, але треба класти набагато рідше, тому що коли воно буде випікатися, то воно з'єднається між собою, тоді будуть краї у вас нерівні. Це моя помилка, але я намагалася покласти так, щоб у мене вся маса вмістилася на один противень.
Я просто закликаю вас, печіть хоча б один раз, і для вас це буде найулюбленіший десерт цієї страви. Всім смачного, всім тихої, гарної ночі і дня. На все добре, до побачення.